Чудовий тірамісу! Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні познайомлю вас з найвдалішим рецептом приготування торту тірамісу. Я готую цей неймовірний торт не перший рік. Він справді неперевершений. Нам треба взяти 500 грамів мандаринів, очистити їх, перемолоти на блендері, через сито видавити сік. Але це можна зробити і соковижималкою. Беремо каструльку, наливаємо 250 мл води, всипаємо 100 г цукру, розмішуємо. Коли цукор розтанув, вливаємо нашу масу до мандаринового соку. Розмішуємо і даємо охолонути. Беремо 500 г вершків, додаємо 100 г цукрової пудри. Взбиваємо, коли маса стає густою, додаємо 500 г маскарпону. І все гарно збиваємо до густого крему. Це станеться доволі швидко, ви відразу побачите. Є нюанс, вершки неодмінно повинні бути холодними. Беремо роз'ємну форму діаметром 26 см, заповнюємо кремом кулінарний мішок і витискаємо крем по колу. Це потрібно для того, щоб закріпити зовнішній шар печива савоярді. Для приготування торта загалом потрібно взяти пів кілограма печива савоярді. Печиво савоярді треба вмочити з одної сторони в мандариновий сік. Робіть так, як я показую на відео. Після того, як зовнішній шар печива викладено, занурюємо наступні плитки савоярди у сік з мандаринів. Але довго не тримайте, щоб печиво не розмокло. І заповнюємо ним дно торта. Ще один важливий нюанс. Викладаємо дно форми так, щоб не було пробілів. Їх можна закрити шматочками печива. Зверху витискаємо наш вершковий крем і розрівнюємо цей шар. Діємо аналогічним чином. Занурюємо савоярди у мандаринний сік. Викладаємо наступним шаром. Прогалин у ньому теж не повинно бути. Після цього все повторюємо. Шар крему, шар змоченого у мандаринному соці печива. Не забувайте розрівнювати крем. Таким чином робимо декілька шарів до самого верху торта. У мене вийшло 5 шарів. Можна зробити й нижчий торт, тоді печива і крему піде трохи менше.
В такому випадку зовнішній шар савоярдів доведеться обрізати і вкороченим боком прикладати до крему для кращого закріплення. Але я так не роблю, бо мені подобається більш високий та пишний торт. Накриваємо виріб харчовою плівкою контактним способом, тобто, щоб плівка торкалася поверхні крему. Ставимо у холодильник мінімум на 4-5 години, але краще на цілу ніч. Після того, як торт просочився і настоявся, треба прикрасити його поверхню. Для цього я викладаю свіжі шматочки мандарин. Легенько знімаємо форму. Обв'язати торт стрічкою або ниткою. Також гранатами обвожу торт по колу. Гранат відмінно прикріпляється до крему. Я раджу вам приготувати смачний торт тірамісу найближчим часом. Ваші рідні, друзі та знайомі будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. У моєму блозі дуже багато відеорецептів інших десертів та випічки. Приєднуйтесь і готуйте із задоволенням.